Про угоду, що стосується корисних копалин. Пане Миколо, а що, власне, із цими додатками засекреченими, тому що представники колеги ваші по фракції, по партії говорили і вимагали про те, аби їх показали, бодай народним депутатам, як представникам українського народу. Чому знову їх ховають? Чому
В цих додатках має бути система управління там спільними фондами, які будуть створені, розподіл голосів в цих фондах і багато інших речей. Звичайно, ми би хотіли їх бачити, і ми за законом повинні їх бачити. Я не розумію, чому уряд їх не показує. Я думаю, просто через те, що вони не були напрацьовані на той час, коли приймалася ця угода. Зрештою, уряд про це відкрито говорив. Очевидно, це порушення законодавства, і тому ми внесли такий пункт, що ці додатки не важ... і будь-що, що є поза цією угодою, не вважається ратифікованим. Це такий законодавчий підхід для того, щоб проголосувати за цю угоду, і нам потрібно було для неї за неї проголосувати, тому що ми чудово розуміємо, що від цього залежать наші стосунки з Сполученими Штатами, які є дуже непростими. І якби ми виробляли в достатній кількості власну зброю, або якби в достатній кількості європейці виробляли власну зброю, ми б, звичайно, навіть зі Сполученими Штатами поводили би себе інакше. От ми зараз говоримо про небез... загрозу бомбардування. В нас насправді ну, досить мало ракет «Patriot». Ніде, крім Сполучених Штатів, ми їх не візьмемо. Тому з точки зору виживання цю угоду нам потрібно було підписувати, і це був скоріше такий політичний крок. А те, що додатки не виносяться в зал, це просто говорить про погану фаховість уряду.